2 тижні минуло з того часу, як Starfield стала доступна у Steam, але лише тим, хто хотів пограти трошки більше за інших, і віддав чималеньку суму грошей. В основному ж геймери почали щупати Космосім з 6 вересня. І нарешті у мене з'явився час, щоб оцінити творіння купи Skyrim Тода Говарда. Скажу чесно, що виділити на гру зміг лише 5 годин, тож цей огляд не претендує на істину в останній інстанції. Але як перший погляд на гру, що так чекала гейм-спільнота, думаю, має місце. Тож запасайтеся водою, притисніть щільніше свої скафандри, і ми починаємо. Зустрічає нас гра мелодією дуже схожою на ту, що грає у PS4 по завантаженню консолі. Може, це я такий, в лапках меломан, але якщо це дійсно так, то досить іронічно, бо гра вийшла тільки на ПК та Xbox. Далі вирішив накатити українську локалізацію, що можна безкоштовно скачати на сайті Nexus Mods. Окрема повага тим, хто так швиденько, не без допомоги штучного інтелекту, завантажив цей мовний додаток. І, до речі, скажу, що досить непоганий, виходячи з мого 5-годинного досвіду. Далі одна з основних тем, що всіх хвилює, це графіка та оптимізація. Я граю на лептопі середньої потужності, конфігурацію залишу у кутку на декілька секунд. Одразу вирішую не навантажити друга, бо нам ще зимою у вірогідний блекаут працювати. Тож виставляю у налаштуваннях на середні, що, як мені здається, оптимально з огляду на те, що запис відео роблю також з ноутбука. Що ж, подивимось, що нам запропонують на самому початку. До речі, я планую стрибати з одного місця на інше, щоб залишити ті відчуття першого запуску гри для вас. Одразу помічаю неабияку схожість з іграми Bethesda, а саме останній Fallout. Хоча розробники і казали, що лицьові анімації були пропрацьовані, я цього не бачу, на жаль.
Seals are good. Oxygen's good.
Такі ж пластикові масочки.
Just do what you did last time.
По відчуттям, FPS наче вище 30 кадрів, але зараз ми у малому приміщенні без великої кількості об'єктів навкруги. Та все одно я приємно здивований, бо, судячи з відгуків оптимізації, чекав найгіршого. Я спеціально дригаю камерою, щоб протестувати чутливість, і наче 40-50 кадрів маємо. Переклад авжеж простий, як олівець. Сік не вартий вичавки дуже насмішив мене. Після 5 хвилин гри мій кімнатний звір розігрівся до 79 градусів, що для потужної гри, запису відео та температури у кімнаті плюс 25 досить непоганий результат. Зазвичай я починаю нервувати, коли програма показує 88 і більше. Так було у Кіберпанку, але на високих налаштуваннях, без рейтрейсингу авжеж, і до його оновлень, десь місяців 4 після релізу гри. До речі, досить пропрацьовані моделі, хоча ось ця тінь від ручки ну зовсім халтурна. Так само і точкове освітлення, досить простеньке, як для гри 23-го року, ну ви і самі бачите. Так, ну температури тримаються, і якість гри досить пристойна, тож поки я не бачу проблем з оптимізацією на середньому залізі, тим паче, що технічні параметри лептопа трошки нижчі за такі самі у системному блоку повноцінного ПК.
А ось знову проблеми з освітленням. Виходячи з логіки, світло йде від одного з персонажів, але якось дуже паскудненько. Далі, після певних сюжетних подій, ми можемо створити персонажа. І саме у редакторі графіка краща, ніж персонажі, що ми бачили у грі. Погравшись трохи у редакторі, залишив запропонований варіант майже без змін. Хоча ось які можливості для створення головного героя нам пропонує гра. Тож для любителів позависати у редакторі тут є чим зайнятися. Наприкінці створення героя нам пропонують кілька варіантів з минулого для створення більш пропрацьованого персонажа. Я вже ж заради фану вибрав, мабуть, найтупіший варіант, але він мені дуже припав до душі. Ось тут трошки недопрацьований переклад, але опис зроблений, тому без жодних нарікань. Вибравши уміння, що більш-менш підходять для мого літнього супергероя, залишилося вписати ім'я. Не вагаючись, вписую перше, що спадає на думку. Досить созвучно з дікпіком, але це вже моя зіпсована фантазія. До речі, не бачу, де тут підтвердити, тож просто натискаю Enter і, на щастя, все працює. А зараз трохи змінимо формат відео. Це будуть моменти з гри, що коментував у процесі проходження.
Been a while since I looked at Wouldn't it tough life mining on some barren rock in space?
Сподіваюся, ви оціните, так би мовити, офлайн стрім. А ми почуємося наприкінці відео, де я підсумую свою думку відносно поля зірок.
Find your own stuff. Well, you got the sample. Client's on his way.
Чого чекать? Копай. Так Дік, сам ти... Бля, вона мене обзиває. Цікаво, якщо я тут стану, він по мене буде стріляти? А ну, давай. Бий. Ну. Маш. Оп. А, вимикає. Ти диви, розумний. Так. Так, енергії. Ого. Нічого собі. Це я видав. Добре. Бульк. О, прикольно. Дивіться, дивіться. Оп. Оп. Ну, кайфово зробили. Ну, все. Трошки інтерстеллару і все, і поїхали, побігли. Я можу вибрати болваночку і потім від неї танцювати. Ой, що в тебе мочалка на голові? Бля, це як з кіберпанку трошки. О, бабуська! Сюди, сюди, бабуську. Я тут дідусь. О, сюди! Це батя Тоні Старка. 100%, дивіться, Говард. Все, хватаємо. Ну, він такий підтягнутий. Кібербігун. <laughs> Що ти, бігун? Дослідник, домогосподар. О, домогосподар. Кайф. Це, мабуть, мої показнички, да? Бля, лампа так свистить. Оця вона скотина. Ану, зараз я тебе... Оба! Угу. Ну що ж, не вийшло. Добре. О, що ти дивишся?
But it's still there.
Whoa, you don't look good.
Ха! Ну що ж. Буде тобі 200 років, ти також будеш виглядати не дуже.
You all right?
І я погано виглядаю. Ти бачила, що в нього на голові? А я погано виглядаю? Дуриська. Вартість 35, ніхто не бачить. Ану, не дивись. Хоба. Що їмо? Хотів бутерброд свиснуть, свиснув тарілку.
Just trying to get through my shift.
Та ти що? Аж катаракта зникла, так засвітило. Що ти дивишся? Він не старий, це класика. Це ти про мене, да? Я не старий. Я не старий, я класика. Визначай, з якою роздільною здатністю. А давайте на 75 бахнем. Таб, таб, таб. О, ось воно де як працює. Тобто ось там треба було змінювати, іначе кайфово. Ой, а дідусь стрибає в порядку. Тобто роздільну здатність треба було накрутити, і стало краще. Та пішли ж повземо, дивись, як дід пригає. Вон, бачу його.
Really thought I lost them.
Ага. Ти когось привів. Срань господня, це ж багряний флот. Так що, тікаймо? Не бійся, мала, не бійся, все буде добре. Та ну ні, не так. Оп. Готово. Чорт.
Been in a few scuffs before. We're lucky. Lost plenty of friends.
Давай, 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 трошечки. Давай. О! Відпускаю. Кайф! Та ти що? Рятувальна сокира. Хе-хе. Що там? Ну що, поборемося? Поїхали, малий. Васько, дожинай. У ти скотина! А ти що думала? Да, ти активно допомагав Васько.
Так. Дід гастрономія. Дід офіціант, чи хто там. Поїхали. Любить перекусити. Ех. Та не дьоргайся ти, Вася. Бог. Васько! Васько. Відійди.
I'm detecting a safe nearby.
Та ти що? Закрий, закрий, закрий двері. Давай, зараз ми Боже, яке смішне яблучко. <laughs> Да, це прям кайф. Так. Ну, мені здається, що тут прям можна подивитися, як воно буде працювати на максималках. Тож, температури тримаються, добре. Тепер параметри, дисплей. Ой, зараз буде боляче. Боляче, але поїхали. І роздільну здатність на 100. І що? Так, дивіться, мені не подобається. Тут все супер. Мені не подобається оце розмиття руху. Нехай буде низько. Все інше ми залишаємо і... Угу. Ну, кайф. Дуже багато з'явилося людей, що вже круто. Що з тобою, малий? Громадянин. Ну, дивіться, я на максималках прям зайшов, ну так, з FPS проблеми. Але, ну, можна грати. Я розумію, що, може, там в якійсь битві це буде прям проблема, але, ну, нормально. Тепер давайте подивимося, що по температурам. Ну, все те ж саме, 81. Що, дідусь? Боже, який у нього погляд. Ну, тобто, все, що кажуть про оптимізацію, ну, я б так не кричав, що прям не оптимізовано і погано.
This is New Atlantis Transit, or the NAT. Provides free transportation throughout the city. We can take it directly to the Mast District.
2070 ноутбук. Зараз подивимося. 27 FPS. 27 FPS зараз видно, так?
77 температура для ноутбуку — це зовсім нормально. CPU, тобто процесор на 50% завантажений. FPS 28 зараз. Мені, мабуть, не вистачає трошки яскравості, тому що я можу порівняти з Cyberpunk і навіть перша ітерація Cyberpunk, коли він тільки вийшов. У перший тиждень я його пройшов на відеокарті 1060, і було зовсім норм, тобто було красиво.
Joined this establishment. He frequently buys chocolate here, though I have informed him repeatedly it is likely a significant contributing factor to his being overweight.
От навіть тут, бачите, так, якийсь промінь в око потрапляє і все змінюється в плані графіки. Ну, тобто кайфово.
Belongs on your ship, and I'm sure we have it for.
Коротше, я рекомендую ставити на середню, шкалу роздільної здатності на максимум. Розмиття руху мені не треба. Щільність натовпу нехай буде. Якість тіней просто низь. Хоча давайте так на все середньому залишимо. Але з потужним цим 89, 60, 40, 30 FPS. Окей, мене 30 FPS повністю влаштовує. Головне, щоб це були нормальні 30 FPS, плавні і середня картинка. Але, ну, чесно, з графікою можна було б і покраще щось зробити. Просто дерева і уся зелень, вона якась одноманітна. Ну, жодної якогось різнобарв'я, щось таке, не знаю. Ну, типу, воно все як в болоті. І наче прикольно, наче красиво зробили, але, ну, не знаю, щось не те. Такий... Кінтіла! Ой, вибачте.
New Atlantis UC Security, you're under arrest.
Та ну куди?
I've got special orders.
Та ну серйозно, де ж?
You're coming with me. Prepare for immediate trans.
Бля. Серйозно? Я <laughs> тепер в тюрмі за те, що вдарив дроїда? Да я ненароком його бахнув, що ви мене тримаєте? В'язень. Зашибісь. Ну що, побачимо, як мене зараз... Ух ти! Ну, я йшов до успіху.
You are entering United Colonies space.
Супер. О, Марс, мені сюди і треба було. Це одна з наших точок. Рівень 4. Та ти що? Так, давайте трошечки подалі. Марс. На Марс ми заскочимо. О, Сатурн також було б цікаво. Станція Марсіанський мехзавод. Я думаю, що ось туди нам треба, тому що це, типу, основна якась штука.
Прикольна арка. Щось трошки сумновато. Добре. Мабуть, може, тому що зараз ніч на дворі. Не знаю. Ну, давайте спробуємо на стартовий майданчик, може там щось більш цікаве буде. Якщо ні, то аля улю, Марс не цікава планета. Ну, як на мене. Вона цікава в плані, щоб прилетіти подивитися, ну, тому що це наша сонячна система. Але не бачу прям захопливих якихось краєвидів тощо. Так, може навіть зараз так само не будемо виходити. <laughs> Ну, типу, це очевидно. Це очевидно, що тут... Ну, я зараз встану з крісла, але мені здається, що і ви бачите, що тут, ну, тупо... Ага, воно там щось вдалечині є, але це, мабуть, те, що вдалечині, це саме там я і приземлився минулого разу. Це, типу, показує, що ми засрали <laughs> все навкруги від землі, так? Тому що, ну, дуже багато мотлоху. Не можемо? Ну, добре, сканування. Хлор. Добре, я тебе почув, але я що роблю? Дістаю свій кайфовий модифікований вир. Перевдягнусь у скафандр пірата. І просто підійду до тебе і в голову тобі навалю. А можна якось трошечки, будь ласочка, не дергаться так, камера. Більш-менш. Мені сподобалося більше, наприклад, ніж Марс, тому що якісь там пірати, якась покинута станція, яку можна подивитися, оглянути, і це досить цікаво. Тобто можна ще сюди прилітати. А Марс, не знаю, тільки, мабуть, якщо буде якесь завдання, квест, то я б сюди летів чисто потім. Як і обіцяв, повертаюся наприкінці відео з підсумком. На мою думку, Starfield вийшла непогано, але не більше. Для фанатів космічних пригод однозначно рекомендую до ознайомлення. Усім іншим, ну тут же як піде. Цікаві сюжетні зав'язки, багато побічних місій, котрі, до речі, не рекомендують скіпати, бо вони приводять у різні куточки галактики, до яких так просто не дістанешся.
З приводу графіки та оптимізації я досить вичерпно розповів у відео. Мені не вистачило кайфових пейзажів, як у Horizon, RDR 2 або у тому ж Кіберпанку. Досліджувати світи – це прикольне заняття, особливо під спокійну музику після важкого робочого дня. Але, як вже казав, це на любителя. Чи буду я грати у Starfield? Однозначно так, але рекомендував би брати її хоча б з перших знижок, ну або ж у Game Pass. А перед тим, як з вами попрощатися, я підготував кілька бонусів. Перший – це список планет, що ком'юніті рекомендує відвідати. На жаль, частина з них доступна лише після 30 рівня, але це досить швидко. Другий бонус – це підбірка кумедних багів, що я знайшов в інтернеті, бо особисто мені зустрілися лише парочку, і зовсім не критичних. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, а з вами був gamekeet. Почуємося.
Won't lie. My heart stopped for a beat when you passed out. Yeah, I was done too.
Hasta la vista, baby.
Picking something up. Possible intruder.
Ёб твою мать, красотища какая!
To <clears throat> the Galbank Archives. May I see your credentials, please?
You saved my life. Thank you so much.
If you're wondering if the killing gets easier,